Тяжкими хмарами у небі гуляє змучена природа. Вже довгий час псує нам настрій тривогою насичена негода. Страшна війна залізла в серце і біль свинцем перемішала. Щось чорне суне на країну, це, мабуть, нас біда спіткала. В одних підняло душі в небо, другим страждати і боротись, бо з кров'ю предків в нашім тілі жага до волі, а неволі в житті ніколи не коритись. Зараз тяжкі часи настали, змішались плоть, земля і кров, дітей невинних смерть рахує знов, жінкам залили сльози очі, та згинуть тяжкі дні і страшні ночі, і збудуться слова пророчі. Великою веселкою зійде нам перемога, і воїн скаже: все, кінець війні. Шануйте тих, кого нема, радійте, хто живі. Хай нас до щастя ця веде дорога, бо Україна – це народ від Бога.